Готовність України захищати свою державу, наша солідарність один з одним і хоробрість зламали сценарій окупації нашої країни. Світ побачив, українці сильні, українці могутні, українці сміливі, українці на своїй рідній землі і нікому ніколи її не віддадуть, ніколи не зрадять. Тож не дивно, що саме у таких великих людей друзі потужні, потужніші, ніж вороги. Протягом дня щогодини я говорив з лідерами держав, друзів України. Надзвичайний результат є у відносинах з Італією. Це справді нова глава для наших держав. Розмова з Маріо Драгі, прем'єр-міністром Італійської Республіки, поставила все на свої місця. Індія – традиційна світова сила. Обговорив з прем'єр-міністром Моді перебіг нашої відсічі агресора, отримав повну підтримку. Подякував моєму і нашому другу Ердогану за незмінну підтримку нашої незалежності, нашої територіальної цілісності. Погодились з ним, що сьогодні вкрай важлива є заборона та прохід російських військових кораблів у Чорне море. Зробили. Добрий друг України Ільхам Гейдарович Алієв, президент Азербайджану, з яким я проговорив, що нашій країні не вистачає нафти, не вистачає нафтопродуктів, все непросто, але тепер все буде. До речі, Ільхам Алієв і президент Ердоган запропонували організувати переговори з Росією. Це можна тільки привітати. А ще президент Швейцарії, прем'єр-міністр Греції, прем'єр-міністр Нідерландів Рютте. Відчувається, що Україна здобула щирість та увагу усього нормального цивілізованого світу. А практичний результат – ось він, SWIFT. Як багато в цьому слові для Російської Федерації. Відключення від глобальної фінансової цивілізації. Наші дипломати боролися цілодобово і натхненно за те, щоб усі країни Європи погодили дуже сильне і справедливе рішення відключити Росію від міжнародної міжбанківської мережі. Маємо і цю важливу перемогу. Це мільярди і мільярди збитків для Росії. Конкретна ціна за це підле вторгнення в нашу державу. Ми завжди казали, за нами правда. А це означає, що вдаються навіть найбільші досягнення. Сьогодні ж говорив з лідерами церков та релігійних спільнот України. Митрополит Єпіфаній, предстоятель Православної церкви України, митрополит Онуфрій, предстоятель Української православної церкви, шейх Тамім, головний муфтій України, Яків Дов Блайх, головний рабин Києва та України і його святість Папа Римський Франциск, голова католицької церкви. Всі, абсолютно всі лідери моляться за наших захисників, за душі наших героїв, які віддали своє життя за нашу Україну та за нашу єдність та за нашу перемогу. І це дуже, дуже важливо. Знаєте, сьогодні у Києві був Добрий сонячний день, день, який окупанти намагалися нам зруйнувати, як і все, в принципі, в історії нашої країни. Але сьогодні ж і перший день життя дівчинки, яка у ніч на цю суботу народилася у київському метрополітені. Зараз це укриття. Ми даємо гідну відсіч. Певен, ви бачите все це у новинах. І хочу сказати вам тільки одне. Ми будемо боротися стільки, скільки потрібно, щоб звільнити нашу країну, якщо діти вже народжуються в укриттях, навіть коли тривають постійно обстріли, то у ворога немає жодного шансу у цій, безперечно, народній війні. До перемоги! Слава Україні!